Смачний сніданок – це в першу чергу запорука гарного дня. А якщо ви ще й зробили це все власноруч, то користь від цього сніданку можна помножити мінімум на сто. Тому сьогодні готуємо дуже смачну, поживну, корисну гранолу. Впевнена, що вам сподобається цей рецепт і ви будете готувати її постійно. Отже, погнали готувати і нехай смакує. Починаємо з меду. Мед краще брати домашній, перевірений і ароматний. Оту незрозумілу рідину в магазині краще не беріть. Мої улюблені доданки до граноли – це насіння чіа, льону та кунжуту. Ви можете, наприклад, додавати горіхи, будь-які, які вам смакують. Але саме головне, от чого я дотримуюсь, моє таке стовідсоткове правило, це якщо я беру чотириста грамів вівсянки, от як сьогодні, то доданки в мене має бути двісті грамів, половина від ваги вівсянки. І тоді вона буде дуже гармонійна і дуже смачна. І так, ми вже додали мед, насіння і тепер додаємо олію. Олію я беру, звичайно, рафіновану, не хвилюйтеся, її відчутно взагалі не буде. Можете використовувати вершкове масло в тій самій пропорції, яку я вже дала до олії. Тепер все гарно, ретельно перемішуємо і тільки після цього ми будемо додавати вівсянку. Вівсянка нам потрібна не швидкого приготування, а та, яку потрібно варити. Мені дуже подобаються оці сквирянка, пластівці вівсяні. Варити там їх вказують, що сім-десять хвилин. Ми варити її не будемо, ми будемо її запікати, і вона дуже рівненька і дуже смачна. Вже коли ви її перемішали, можете попробувати, я завжди так роблю. Додавши вівсянку, перемішуємо вже трошки акуратніше, легенько, щоб не пошкодити наші пластівці, щоб вони були такі красивенькі. Ретельно перемішали, а тепер на деко, застелене пергаментом, викладаємо нашу гранолу, розрівнюємо і ставимо її в духовку. Духовка має бути обов'язково розігріта, як газова, так і електро, на сто п'ятдесят градусів. І обов'язково ми постійно перемішуємо. Зверну увагу, що газова духовка біля стінки буде припікатися більше, тому або повертаємо деко, або час від часу відгрібаємо від стінки наперед. Ну, робіть, як вам зручно. Електродуховка вмикає режим верх-низ і бажано ще конвекцію, якщо є. Орієнтовний час приготування плюс-мінус тридцять-тридцять п'ять хвилин. Що вона готова, ви зрозумієте, коли вона стане такою ніби, ну, якби розсипчастою. Зараз, бачите, вона така склеєна, а то вона просто почне відділятися одна від одної. Далі вимикаєте духовку і до повного вистигання. Тим часом вона ще трошки підсушиться. Готову гранолу пересипаємо в будь-яку ємність. Зберігати можна до місяця в тумбочці, також можна зберігати в холодильнику. Сподіваюся, цей рецепт був для вас корисним. Нехай смакує!